Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні ми з вами виготовимо патріотичний сувенір зі стрічки. Нам знадобиться дві стрічки синього та жовтого кольору сімдесят сантиметрів кожна, ножиці, клей, голка та нитка та емблема тризуб. Приступаємо до роботи. Стрічку жовтого кольору складаємо вісімкою. Кінчики стрічки залишаємо вільними. Так само і синьою стрічкою. Зафіксуємо стрічки по центру за допомогою клея або степлера, або пришити голкою із ниткою, як це роблю я. І прикріпимо емблему тризуб. Погляньте, як у вас повинно вийти. Сувенір готовий. І не забувайте, будь-яка річ, створена руками людини, має унікальну енергетику. Обов'язково подаруйте свої сувенірчики рідним чи передайте волонтерській організації, яка в свою чергу вручить їх сміливим захисникам нашої країни. Нехай вони не забувають, як сильно їх люблять і чекають дома. А на сьогодні в мене все. До побачення! Бажаю усім мира! Слава Україні!